І далі з нами на зв'язок виходить Дмитро Живицький, голова Сумської обласної військової адміністрації. Пане Дмитре, вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що прийшли.
Так, вітаю, доброго дня.
Давайте поговоримо про те, як минула доба на Сумщині, чи були обстріли, які громади найбільше зараз страждають від ворожих обстрілів.
Угу. Е, ніч минула спокійно, доба не дуже. У нас буквально декілька хвилин тому завершився е, обстріл, мінометний обстріл прикордонних населених пунктів. Вчора е, було більше ста прильотів по території Сумської області і страждають, як завжди, прикордонні населені пункти, які знаходяться е, прямо на самому кордоні, це десь п'ять-сім кілометрів від кордону не далі. На щастя, за останній тиждень у нас не, не було е, серйозних руйнувань, не було жертв поранених, але обстріли, їхня щільність не зменшується і кількість обстрілів, на жаль, не зменшується. На щастя, обходиться без серйозних значних руйнувань, такі як були у нас минулого тижня, коли згоріла школа і багато об'єктів інфраструктури було зруйновано, і рашисти продовжують обстрілювати прикордоння наше.
По той бік кордону, чи відзначаєте ви, чи військові що говорять? Рухається техніка, якась підсилення, чи вони там завмерли на своїх позиціях?
Ні, підсилення немає. Якщо десь декілька тижнів тому спостерігалось переміщення техніки, відбувалась у них ротація, одні прибували, інші відбували, то на даний момент ситуація більш-менш стабільна, але все одно є підрозділи, які продовжують обстрілювати Сумщину.
Тим людям станом на вересень, які проживають зараз в прифронтових, прикордонних регіонах, п'ять-сім кілометрів, про які ви щойно згадали, ви радите виїжджати, залишати домівки, чи можна там перебувати?
Ну, те, що руйнування не, не такі значні і обстріли, не дивлячись на те, що якщо там подивитись кількість обстрілів, це велика, велика кількість, але і досить велика протяжність кордону. Люди, на жаль, до всього звикають і не хочуть полишати свої домівки. І, в принципі, ми таких порад чи рекомендацій не, не даємо, а тим, хто хоче виїхати, ми пропонуємо свою допомогу.
В нашому регіоні, в вашому регіоні ми дивимося, що там п'ятнадцять зруйнованих мостів десь з часів повномасштабного вторгнення. І я вже побачила, що перший відбудований міст в Сумській області вже запрацював. Це де цей міст і як вам вдалося його відбудувати?
Вже два мости на Сумщині були запущено. Вчора другий міст, це Ахтирський напрямок, Полтавський напрямок з міста Суми. Інший міст через річку Сейм, який сполучав два великих райони, Конотопський, Шосткінський, і по великому рахунку здійснювався, здійснюється по цій дорозі зв'язок, це дорога державного значення між і Шосткою, і Глуховом. Далі у нас в планах Відкрити найближчим часом, я сподіваюся, що нам вдасться в вересні місяці відкрити міст по напрямку Суми-Лебедин. Це дуже такий вагомий і важливий напрямок для Сумщини. І ми співпрацюємо з державною, це військові, Державна служба транспорту, яка спільно з, які, з якою ми відновлюємо більшість мостів в області. От міст по напрямку Лебедин відновлюється за рахунок експлуатаційних коштів, які виділені на Сумщину на експлуатацію доріг державного значення, відновлюється міст. Інші мости ми робимо спільно з Державною службою транспорту Збройних сил України, де матеріали забезпечуємо ми, під'їзди, від'їзди забезпечує служба автомобільних доріг на дорогах державного значення, на дорогах місцевого значення державне підприємство «Дороги Сумщини», яке підпорядковується обласній військовій адміністрації, і самі мостові переходи будують військові спільно з підприємцями, які допомагають матеріалами. Тобто це така спільна робота і досить в короткі терміни, протягом місяця-півтора є можливість відновлювати мости, не витрачаючи багато бюджетних коштів.
Але, вочевидь, враховуючи те, що обстріл, що область обстрілюється, є мости, мабуть, є ділянки, які ви зовсім зараз не можете ніяк відновити.
Так, ми ці роботи узгоджуємо з військовими. Ті мости, які знаходяться майже на кордоні і сполучають населені пункти, чи є сполученням, яке може бути ймовірним напрямком наступу російських військових, то з безпекової точки зору, на жаль, ці мости не будуть відновлені, але ми працюємо над тим, щоб були зроблені об'їзні дороги, щоб люди могли більш-менш комфортно переміщуватись, бо це екстрена медична допомога, це і рятувальні служби, особливо прикордоння, це важливо ліквідовувати результати обстрілів і рятувати людей, майно, житло, бо багато є загорань в результаті обстрілів. Це і переміщення товарів, і сільгоспродукції, тому дороги, мости – це артерії життя, і нам необхідно їх відновлювати і працювати, щоб у нас в області все рухалося.
Опалювальний сезон вже зовсім скоро. Я знаю, що там великі проблеми є в Охтирці. Як ви готуєтеся? Як регіон зараз готується до опалювального сезону? Чи всі будуть з теплом, з електрикою?
Сподіваюся, що будуть всі з електрикою. Ми за рахунок коштів відновлення резервного фонду з державного бюджету плануємо і ремонт підстанцій частково, які були розбомблені, встановлення трансформаторів для того, щоб більш-менш працювала стабільно енергосистема, електросистема області. По Охтирській ТЕЦ Це питання на контролі і в Міністерстві розвитку громади території. Вони нам досить серйозно допомагають і виділені кошти на встановлення газово-водогрійного котла. І працюємо спільно з НАК «Нафтогазом» для того, щоб встановити, і вже встановлюються два двадцятимегаваттних котли на щепі, які будуть працювати, альтернативний вид палива. Ми зменшуємо нашу газозалежність, енергозалежність, і паралельно це дасть можливість знизити тариф на опалення в місті Охтирка. Працюємо, побачимо, як, як воно буде, але обов'язково опалювальний сезон в Охтирці розпочнеться.
Угу. Ну, будемо на це сподіватися, але ще будемо з вами виходити в прямий ефір і розповідати глядачам, що ви робите в регіоні. Я вам дякую, Дмитре, за ефір. До речі, вітаю вас з народженням донечки.
Дякую.
Напишу вам потім в особисті.
Дякую.
Дуже рада, що у вас так все склалося. Бачите, життя продовжується.
Дякую.
Дякую. Дмитро Живицький був з нами на зв'язку, голова Сумської обласної військової адміністрації.